Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Боложівка, в Волинській частині Тернопільської області. Розповідь буде про хутори. Хутори на території України ще з часів Київської Русі було, були хутори. І хутори не тільки в Україні, в Німеччині, в скандинавських країнах, в Данії. Всюди є хутори. Тільки радянська влада боролася з хуторами. Отут колись хутір був. Зараз тут хутора немає, немає людей. Радянська, за, за часів радянської влади чотириста тисяч хуторів перестало існувати. Колись тут було Волинське князівство, пізніше Волинське воєводство. З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року це Волинська губернія. Остаточно в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Волинська губернія ну, вже офіційно стала як частиною Російської імперії в центрі в Житомирі. Найбільше хуторів на території України було саме в Волинській губернії. Так, оце село Боложівка. Але ж буде розповідь не про село Боложівка, а буде про хутори. Тут також закинутий хутір. В тисяча вісімсотому році в Російській імперії був перепис. І на території України було три тисячі хуторів. Отут так закинуті хутори. З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот десятий рік Столипін проводив земельну реформу. Він докладував царові Миколі Другому, що найбільше хліба вирощували хуторани. Не поміщики, не поміщицькі землі, а саме хуторани найбільше вирощували хліба, жита, пшениці.
Столипін був імперець. Він діяв в інтересах Російської імперії. В дев'ятсот сьомому році після докладу дозволили земським банкам давати кредити. Земський банк, саме ближчий від Боложівки, знаходився в Кривині. В Кривині проходила залізниця Москва-Брест, яка проходила через Остріг, Оженіно, через Шепетівку, Славута, через Здолбунів, Ковель проходила залізниця. А ближча станція від Боложівки була саме в цьому, Кривині. І там був земський банк. Люди везли пашню, ну, хліб, ну, жито, пшеницю, худобу, яку вирощували. В земський банк приймав все. Приймав і худобу, і зерно приймав. І відправляли залізницею саме з Кривина. З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот десятий рік збільшилося на території України на три тисячі хуторів. Дуже бум такий був хуторський. Саме в дев'ятсот сьомому перед Першою світовою війною. Депутатом від Волині був граф Потоцький. В Південній Волині в нього було чотири великі цукрові заводи. Це в Шепетівці, Клембівці, Антонінах і Старокостянтинові. І він хотів через свої землі провести залізницю від Шепетівки, від волинського міста Шепетівки до подільського міста Проскурів. Проскурів пізніше став називатися Хмельницьким. Він написав, що там Потоцький хоче там, ну, документації на ім'я Потоцького. Столипін дуже не любив поляків. І він таки почитав, що то ім'я Потоцький, не підписав цього документа, щоб зробити желізну дорогу. Потоцький був депутатом Думи, жив в Петербурзі. Він хотів авто, широкої автономії Волині, ну польської автономії, не української автономії, а польської автономії. Привілегії для поляків, але не для українців. Потоцький обманув Столипіна. В нього був кучер Іванов Іван Іванович. Він взяв документацію, зробив, що Іванов Іван Іванович хоче в Волинській губернії і Шепетовки до Проскурова прокласти залізницю.
Столипін, не розбираючи, підписав ці, ці бумаги. А цар дуже довіряв Столипіну і, не думаючи, підписав документ на будівництво залізної дороги. Оце біля Боложівки хутори. Майже вони всі закинуті. Там і сураські хутори закинуті. Вже мало хто на хуторах живе. І вдалося Потоцькому, він дуже був багатий магнат, за свої кошти побудувати залізницю від Шепетівки до Проскурова. А тим часом цар виділив кошти, що ще будувати на Волині ще одну залізницю від Коростеня до Шепетівки. Побудували ще одну залізницю від Коростеня до Шепетівки. І пізніше від Кам'янця-Подільського до Проскурова теж побудували залізну дорогу. Це один губернський центр Кам'янець-Подільський, центр Подільської губернії. Подільська губернія – це центральна частина Хмельницької області, південна частина Хмельницької області, більша частина Вінницької області, північ Одещини, північ Придністровської республіки, ну, Придністровської республіки Молдови. Це є Поділля. І Подільський центр Кам'янець-Подільський не мав залізної дороги. І побудували залізну дорогу із Проскурова до Кам'янця-Подільського. Цар їхав железною дорогою через Волинь від Коростеня до Проскурова їхав. І ще було в планах побудувати там, побудувати до Адріатичного моря желізну дорогу. Але ж почалася Перша світова війна, і так і тієї желізної дороги не побудували до Адріатики. І ще також передбачалося, що коли будували хутори, тільки давали кредит на землю. Був такий законопроект, тільки він не став реалізований, бо почалася Перша світова війна. Що ще давати на помешкання, щоб будувати хутір і всякі помешкання на хуторі, щоб теж давати кредит. Ще до цього не дійшло. Але ж все-таки поштовх до того був. Три тисячі хуторів збільшилось на території України. А прийшла радянська влада з тридцять дев'ятого року по шістдесятий рік, то чотириста тисяч хуторів перестали існувати. Хутори зносили, Хоча по білому світі дуже багато хуторів. Таке гарне тут місце, тако подивитися. А хутір не жилий, немає людей. Тому що радянська влада дуже боролася з тими хуторами. Отака в мене невеличка розповідь про хутори. Я зараз знаходжуся на півночі Тернопільської області. Тернопільська область, ну така унікальна область. Більша частина Тернопільської області – це Галичина, тільки північна частина – це Волинь. Зараз якраз я знаходжуся в Волинській частині Тернопільської області. З двадцятого по тридцять дев'ятий рік це була Польща. Українські землі, які належали до Польщі, це було Волинське воєводство, Львівське воєводство, Станіславське, Івано-Франківське і Тернопільське. Львівське воєводство, велика частина Львівського воєводства, де проживали українці, лишив, лишив Сталін полякам. Це Перемишль, Любачівщину, Лемківщину, а це було Львівське воєводство. Від Тернопільського воєводства до Львівської області відійшло Перемишляни, був такий Перемишлянський район, Золочівщина і було ще Бродівщина. Три райони з Тернопільського воєводства відійшли до, до Львівської області, а до Тернопільської області приєднали Кременеччину, три райони. Це Шепеті, це Шумський район, Лановецький і Кременецький район. Ще до Кременеччини був і Радивилів, то Радивилів лишився Рівенській області. І так виходить, що північна частина Тернопільської області – це історична Волинь. Отака невеличка розповідь про хутори.